1 грудня – день боротьби з ВІЛ-СНІДом. Ще 20 років тому світ упереджено ставився до ВІЛ-інфікованих, оскільки мало знали про те, наскільки він небезпечний для людини. Та упереджене ставлення до людей із позитивним статусом зберігається й досі. Україна на другому місці із розповсюдженням ВІЛ у Європі. Щороку через ускладнення, спричинені четвертою стадією, помирає більше 5 тисяч українців. Та виявлення позитивного вірусу на ранніх стадіях не несе загрози власному здоров'ю та оточуючим, якщо людина з позитивним статусом вчасно звертається до лікарів та проходить лікування.
36-річний вінничанин Юрій ВІЛ-позитивний уже 13 років. Про свою невиліковну хворобу дізнався досить випадково. Заради цікавості здав тест, який підтвердив ВІЛ-позитивність. Спочатку проблем зі здоров'ям чоловік не мав, але з прогресуванням інфекції почалися і хронічні захворювання.
Я ехал с маршрутки, аж заплакал. <laughs> Неприятное ощущение, конечно. И оно по психике дает немного, ну, психологическое давление дает. А потом смирился. По здоровью оно бьет, конечно, да. Там, то я же говорю, то какой-то высыпет, то еще что-то, то то, то все. И я понимаю прекрасно, что это именно от этого.
ВІЛ – це вірус, який поступово руйнує імунну систему людини. Ігор Матковський, лікар-інфекціоніст, майже 30 років займається проблемою ВІЛ та СНІДом. Фахівець пояснює, якщо раніше через відсутність відповідних досліджень та вивчення проблем ВІЛ ця інфекція була вироком. Тепер, якщо людина з позитивним статусом вчасно звертається по допомогу, навіть з таким страшним діагнозом може народити здорових дітей.
На сьогоднішній день це не є та трагедія, яка була там 20-25 років тому назад, коли я починав свою діяльність в цій царині. А саме на сьогоднішній день є лікування. Лікування, яке і контролює, оте, що я вам казав на початку, контролює людина свою ВІЛ-інфекцію. Тобто вживання на сьогоднішній день однієї пігулки на день – це абсолютно нормально і прийнятно.
Понад 250 тисяч українців ВІЛ-позитивні. Та з початку пандемії виявляти такі віруси почали менше. Більшість лабораторій перейшли на дослідження та виявлення ковіду, тому люди з можливим ВІЛ-статусом стали менше робити профілактичних тестів.
Саме перше, це те, що був перехил медицини в бік ковіду. Да? І я знаю, ну, багато випадків, коли людина помирала нібито від ковіду, а насправді це були прояви ВІЛ-інфекції, тобто, наприклад, пневмоцистна пневмонія. І оцей перехил медичний, да, він, ну, я скажу, давайте так, я його розумію, чому це відбулось, да, тому що вся медична спільнота працювала на головне, да, це щоб як можна зменшити, ну, скажімо так, наслідки від COVID-19.
Але трохи і забули за ВІЛ-інфекцію. І в зв'язку з цим, звичайно, і зменшилась кількість тестувань, зменшилась увага, зменшилась, ну, скажімо так, те, що настороженість, да, те, що ми говоримо по відношенню до ВІЛ-інфекції.
Нагадаємо, ВІЛ не передається через рукостискання, гроші, поцілунки чи їжу. Найбільш розповсюджені шляхи передачі – статеві контакти, шприци та інші побутові інструменти, де може міститися кров людини, зараженої ВІЛ. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».